Друзі, вітаю! двадцять дев'яте травня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І говоримо сьогодні про те, коли ж Захід врешті-решт розродиться рішенням надати Україні дозвіл бити їхню зброю по території Росії. Загалом дуже багато країн вже сказали, так, окей, це можна робити, ключове рішення за Білим домом. Хоча тут, друзі, скажу вам одну таку прописну істину, це не рішення НАТО. Кожна країна сама визначає, дозволяти чи ні. І багато вже сказали окей. І найголовніше, що Байден фактично майже дозрів до цього. Про це пише сьогодні видання The Washington Post. Зараз про це все детально, тому підписуйтесь, коментуйте і доєднуйтеся до нашого збору для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, сьогодні у виданні The Washington Post виходить дуже цікавий матеріал, в якому говориться про те, що президент Байден розглядає можливість посилення підтримки України з боку США за допомогою нових двох жорстких контрзаходів. Що ж це, по-перше, за жорсткі контрзаходи? Е, найголовніше, що зараз треба нам брати до уваги і за базу, це відносини Сполучених Штатів Америки і Китаю. Від цього фактично і потрібно танцювати. Ну, на превеликий жаль. Дійсно, зараз у геополітичному контексті відносини цих двох країн визначатимуть стійкість всього світу. США хочуть домінувати, Китай не хоче поступатися, Китай дуже активно, продуктивно для себе маніпулює війною Росії проти України, піднімаючи собі ставки і Європі, і в Сполучених Штатах Америки в тому числі, але Китай поки що побоюється Сполучених Штатів Америки. Зокрема, зараз відбувається дещо пом'якшення у відносинах між США і Китаєм після їхньої зустрічі лідерів двох країн у Сан-Франциско восени минулого року. США дуже обережно запроваджують санкції проти Китаю, хоча запроваджують. Але, до прикладу, покарати зараз Китай за те, що він постачає до Росії багато компонентів подвійного призначення для військово-промислового комплексу, США ну, не можуть. Але все-таки прагнуть і вони хочуть, тому що тиск на Байдена зростає. Чому? Тому що Ентоні Блінкен сьогодні зайняв дуже жорстку позицію. Це керівник Держдепу США, який був нещодавно і в Пекіні, був і в Україні, і от щойно він був навіть у Болгарії на одній із зустрічей на саміті міністрів оборони Європейського Союзу, і там спілкувався із своїми колегами про те, як протистояти російській агресії. Він дійсно тисне на Джозефа Байдена, аби той ухвалив таке рішення. Противагу йому відомий вам Джейк Салліван намагається стримувати від цього, але, схоже, пишуть журналісти Washington Post, що все-таки верх бере Ентоні Блінкен. І зараз Байден розглядає можливість скасувати обмеження на використання Україною американської зброї малого радіуса, поточнюємо, малого радіуса дії для нападу ударів всередині Росії, тобто в прикордонних регіонах.
Як ви знаєте, Блінкен багато вже говорив про те, що Китай допомагає Росії розпалювати війну. Заяв було чимало. І після відвідин згаданих мною Китаю і Києва він дуже стурбований тим, що Росія формує зараз ударні групи на території своєї держави в прикордонні для того, щоб наступати на Харків і на Суми. Вчора прозвучала доволі контроверсійна заява міністра оборони України Умерова, який говорить про те, що Росія формує нове ударне групування, близько трьохсот тисяч додатково військових будуть мобілізовані, але впродовж цього року вони формуються на території Білгородської, Курської областей і можуть розвивати наступ на Харків і на Суми. Тому нам потрібно просто їх там знищувати. Але справа в тому, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки, ухвалюючи рішення про надати дозвіл Україні бити по території Росії, стурбовані тим, що Пекін, технічно дотримуючись своїх обіцянок не постачати зброю до Москви, став найбільшим фактором розвитку військово-промислового комплексу Росії і фактично маніпулює цим. Мовляв, він каже, я зброю не постачаю, ми нічого такого летального туди не постачаємо, тому ми можемо співпрацювати з Росією далі. Але дійсно Росія дуже багато отримує від Китаю компонентів, об'єми експорту, е, перепрошую, імпорту, ну так, експорту китайського до Росії, імпорту китайського в Росію, вони дуже високі. Зокрема, про це свідчить звіт Натаніеля Шера для фонду Карнегі, який виступає за міжнародний мир. Проаналізувавши дані міжнародної митниці, Шер виявив, що Китай є найбільшим постачальником Росії п'ятдесяти високопріоритетних товарів подвійного призначення. Митні дані також показали, що частка Китаю в російському імпорті цих товарів зросла з тридцяти двох відсотків, уявіть, у дві тисячі двадцять першому році, до вісімдесяти дев'яти відсотків минулого року. Ну, рахуйте, майже дев'яносто відсотків. І Китай постачає близько сімдесяти відсотків російського імпорту верстатів і дев'яносто відсотків імпортної мікроелектроніки, яка вкрай необхідна для росіянам для того, щоб відновлювати стару техніку і виводити її на поле бою. Тому дійсно Китай має вирішальне значення в успіху війни Росії проти України. Окрім того, як повідомляють журналісти, Китай надає Росії супутникову технологію. Це має вирішальне значення для зв'язку та цілевказівки в бойовому просторі України, пишуть виданні, і повідомляють про це Королівський інститут об'єднаних служб, аналітичний центр британської зовнішньої розвідки. Ви майже щодня зустрічаєте звіти Мі шість та британської розвідки про те, як розвиваються події в Україні. Це ми можемо бачити і читати з початку широкомасштабного вторгнення. Зараз стало вже відомо, що британці мають інформацію про те, що Китай навіть забезпечує супутниковим зв'язком Росію для того, щоб вони могли бити по цілях по Україні. Але ж, мовляв, дивіться, Китай не постачає летальну зброю до України, достатньо технологій.
Перед початком широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, коли Байден уже знав про те, що Росія буде нападати на Україну, Байден телефонував Сі Цзіньпіну і попередив його, що якщо Китай буде постачати летальну зброю до Росії, Сполучені Штати Америки відреагують відповідним чином. Ну, я не знаю, яка це була розмова, я не був присутній так само, як і ви, звісно. Але якщо брати до уваги от сьогоднішню заяву Дональда Трампа, це супротивника у виборах Джозефа Байдена, він сказав, що якби він був в овальному кабінеті і е, Китай, наприклад, напав би на Тайвань або Москва напала на Росію за його президентства, то він би розбомбив би і Пекін, і Москву. Донори, які е, сьогодні фінансують виборчу кампанію Трампа, дещо збентежені такою заявою. Але я думаю, що зараз на тлі дуже серйозного міжнародного протистояння і дискусій в геополітичному світі щодо того, чи можна Україні бити зброю по території Росії, відповідаючи на терористичні дії саме російського агресора, то такі заяви і робляться для того, щоб підняти більше балів. Тому, коли я говорив вам про те, що дискурс, який сьогодні задає Єнс Столтенберг, заданий мною очільник Північно-Атлантичного альянсу, <clears throat> також під час зустрічі із міністрами оборони країн Європейського Союзу, які днями проходить, він говорить про те, що дійсно треба це питання піднімати. Раніше він про це говорив, заявляв, що треба давати дозвіл Україні бити по території Росії. Тоді ще мало країн відгукувалося на цю історію, на цю пропозицію, то вже тоді я припускав, що саме зміна дискурсу, вона серйозно запустить і а, саму розмову, і наблизить нас, і західних наших партнерів до рішення надати нам дозвіл бити по території Росії. Уразливість України, пишуть журналісти, зросла також через не дуже привабливу внутрішньополітичну боротьбу у Сполучених Штатах Америки, коли вони розглядали питання допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів. Саме в цей момент Росія змогла сконцентрувати військові потужності на території своїх Білгородської та Курської областей і розвивати наступ на Харків. І е, Сполучені Штати Америки дійсно стурбовані тим, що таке скупчення і нині е, є, воно присутнє, воно збільшується, вони нарощують свої сили, саме тому вони розглядають можливість надати дозвіл бити м, недалекобійною зброєю по території Росії, щоб знищувати ці там військові об'єкти. І це абсолютно лягає в парадигму озвучених очільником НАТО баченні і ідеї щодо знищення противника на його території, якщо він починає війну проти тебе. Це абсолютно нормальна історія, абсолютно нормальні правила війни. І на сам кінець пишуть журналісти про те, що якби це могло змінити хитку Україну та відновити баланс за столом переговорів, то це було б дуже класно, тому що врешті-решт будь-яка війна закінчується саме так, дипломатичним шляхом. Тобто вони натякають все ж таки на те, що зараз це рішення дасть нам змогу вийти на інші переговорні позиції. Дійсно, про це говорять дуже багато. Зараз вже купа мирних планів є. Я про це вам готував вчора відеоогляд. Зараз залишаю повідомлення на нього в правому верхньому кутку. Переходьте і дивіться.
На сам кінець додам, хто ж врешті-решт дозволив вже бити по території Росії своєю зброєю. По-перше, це Великобританія, ви знаєте, це Нідерланди, це Польща сьогодні зробила заяву, це Франція і це Німеччина, і Швеція. Так, канцлер Німеччини також не заперечує. Ну і відреагували на це на Росії. Путін виступив сьогодні заявою, що, мовляв, він не радить країнам НАТО бавитися з Росією. Але, поточню вам на сам кінець, країни НАТО боялися ядерного удару. Сьогодні на Росії засобів протидії повітряним атакам по території Росії немає. Їхні РЛСи знищені. І знищені успішними ударами Головного управління розвідки їхніми далекобійними дронами, які схожі просто на літальні апарати. Якось так, друзі. Тому саме головне зараз зберігати спокій, не панікувати, слідкувати за інформацією. Пропоную вам робити це разом зі мною. Підписуйтесь для цього на мій канал, пишіть свої коментарі, обов'язково пересилайте відео друзям, залучайте більше своїх знайомих до нашої з вами YouTube платформи. Я вам за це буду шалено дякувати. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!